Всіх вітаю! З вами KrissKyper і наша постійна рубрика "Призиви вдачі". Два є можливість призвати за кристали по 400. Збирав там на Єгипет, але хай буде. Ну, давайте переглянемо, що нам цього разу прилетить. Перший пішов, якась трійка. Не якась, регулярна. Так, і ще один. Ну, ще одна трійка. Ну, цього разу вдача не на нашому боці. Що тут дають? Тут дають м'ясо. От таке м'ясо за 800 кристалів. Дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.